Ось таку цяцьку приготував синочку на день народження. Поліцейська машина. Ну, крім того, це ще копілка. Ось дивіться. Ось тут вмикається. І ось так вона їздить. І ще музика. Але ще крім того, це копілка. Це копілка. Ось дивіться. Це для монеток. Беремо, кидаємо. Беремо, кидаємо. Зачиняємо. А ще для грошей. Ось тут щель така. Треба рівнішу взяти купюру. Ось так воно робиться. Та йолки-палки. Тільки що працювало. Щас, щас, щас буде. Та що за херня? О, бачите? Просто сильніше туди встромити. Чи воно не туди попадає? Ну, коротше, приносиш таку цяцьку дорослим, і вони тобі туди гроші встромляють. Ну, якось так. А вийняти гроші звідти ось так. Натискаєш кнопочку і там, бачите, гроші. І звідти виймаєш.
Оп. Дорослим цю цяцьку треба показувати частіше. На дні народження. А, і ще. Щоб заходила купюра краще, включимо. Просто я зрозумів. Треба в праву сторону більше купюру пхати. Бачите? І вона заходить.